Багаторічний лідер «Динамо» офіційно покинув клуб. Без нього буде важко. Довбик та Циганков почули вирок від УЄФА, а Роман Яремчук отримав несподіваний варіант для продовження кар'єри. Про ці та інші теми будемо говорити у нашому новому відео, тож підписуйтесь і погнали! А полями Німеччини до свого фіналу несеться чемпіонат Європи. Ми вже знаємо імена перших півфіналістів. І ще два яскравих матчі відбудуться сьогодні. На кожен із цих поєдинків наш партнер компанія джі джі пропонує дуже широку лінію та найбільш вигідні коефіцієнти. А у закріпленому коментарі під цим відео шукайте ексклюзивний бонус саме для вас. Ми з командою також завітали на сайт до наших партнерів і сьогодні звертаємо увагу на матч Нідерланди-Туреччина. Поставимо на підсумок загальний тотал більше двох з половиною за коефіцієнт один вісімдесят три. З чемпіонату Європи і розпочнемо. Ми вже знаємо імена двох перших півфіналістів. Першим стала команда Іспанії, яка у центральному поки що матчі усього Євро здолала команду Німеччини. Перший тайм команди провели без голів, а вже на старті другої половини іспанці вийшли вперед. Відзначився півзахисник Дані Ольмо, який пробив у дотик після передачі з флангу від шістнадцятирічного Ламіна Ямала. Німеччина змогла перевести гру у овертайм у самому кінці поєдинку. Після подачі Йозуа Кіміх скинув м'яч на Флоріана Вірца, який пробив у дотик один один. Втім, іспанці все ж не доводили гру до серії пенальті. На сто вісімнадцятій хвилині Дані Ольмо виконав подачу, яку замкнув півзахисник Мікель Меріно. А от другим півфіналістом стала команда Франції. У основний час ні вони, ні португальці забити не змогли, не було м'ячів забитих і у овертаймі. Довівши гру до серії пенальті, усе вирішив удар Жуау Феліша, який єдиний з-поміж усіх гравців не зміг переграти голкіпера. Тож три п'ять у серії, і Роналду з компанією можуть їхати у відпустку. Півфінал між Іспанією та Францією відбудеться дев'ятого липня. Рухаємось до справ У П Л, а саме до трансферів. Так, здається, все ж покине Зорю, тим паче після вдалого для себе Копа Америка Едуардо Герреро. За даними журналіста порталу Ел Матадор Т В, у боротьбу за форварда вступив клуб «Црвена Звєзда». Минулий сезон команда з Белграду завершила на першому місці у чемпіонаті Сербії, обігнавши Партизан на вісім залікових балів, і тепер клуб зіграє у раунді плей-офф кваліфікації до Ліги чемпіонів. Ну і як і раніше, продовжують виявляти інтерес до нападника Шахтар та Динамо. Гучний як для себе трансфер може провернути Верес. За даними акаунту «Футбол з вертольоту», до лав рівненської команди доєднається один із найголовніших грузинських талантів свого покоління – півзахисник Георгій Куція. Як пише джерело, Куція – типова вісімка, технічний та розумний гравець, який пройшов школу тбіліського «Динамо» та усі вікові групи юнацьких збірних своєї країни. Нині футболіст має статус вільного агента.
На черзі у нас арбітр, який завершив кар'єру. За інформацією Тато Таке, сорокатрирічний Ярослав Козик у новому сезоні не працюватиме на матчах У П Л, він обійме посаду спостерігача арбітражу. Козик уже повідомив про своє рішення голові суддівського комітету уаф Катерині Монзуль. Ну і завершимо цей блок київським «Динамо», яке після довгих перемовин все ж відпускає одного із багаторічних лідерів клубу, і мова про Томаша Кендзьору. Останніх півтора роки Томаш виступав на правах оренди за ПАОК та нині може доєднатись до команди як гравець на повноцінній основі. Кияни офіційно розірвали із ним угоду, дозволивши покинути клуб на правах вільного агента. І це доволі дивно, адже за даними грецького порталу Alpha News, ПАОК готувався запропонувати киянам за цей трансфер двісті тисяч євро. Так чи інакше, а за даними журналіста Ігоря Бурбаса, польський оборонець уже забрав свої речі із бази «Динамо» у Конча-Заспі. У складі білосиніх він грав із дві тисячі сімнадцятого року, за цей час провів сто дев'яносто вісім поєдинків, забив сім м'ячів та віддав двадцять асистів. Нову команду продовжує шукати і Роман Яремчук. Нині у нього з'явився дуже хороший варіант. За даними La Gazzetta dello Sport, поклала око на українця італійська Болонья. Це клуб, який наступного року зіграє у Лізі чемпіонів, тож нині все так, як і хотів Роман. Джерело пише, що гра Яремчука на чемпіонаті Європи, особливо у матчах проти Словаччини, вразила керівників Болоньї та переконала розпочати перемовини. Враховуючи те, що окрім Яремчука клуб розглядає також трансфери Броя із Челсі та Мікатуадзе із Меца, великою перевагою тут може стати набагато нижча трансферна ціна Романа. Раніше повідомлялось, що Брюгге готовий розпрощатися з ним за вісім мільйонів євро. Почули вирок від УЄФА і Довбик з Циганковим. Після довгих роздумів та варіантів УЄФА все ж дозволив і Жироні, і Манчестер Сіті приймати участь у наступному розіграші Ліги чемпіонів. Річ у тім, що понад тридцять відсотків акцій Жирони належать City Football Group, а ця компанія також володіє і Манчестер Сіті. Згідно з нормами УЄФА, два клуби одного власника не можуть брати участь в одному Єврокубку. Тож заради участі у Лізі чемпіонів інвестори Жирони внесли значні зміни в управління клубом. Після цього орган УЄФА із фінансового контролю клубів дозволив Жироні приймати участь у найпрестижнішому клубному турнірі. Ну і завершимо сьогодні ганебним випадком, який трапився на матчі чвертьфіналу чемпіонату Європи. У першому таймі поєдинку Португалія-Франція на трибунах з'явився банер, де на французькому триколорі зобразили обкладинку сатиричного видання «Шарлі Ебдо». Там французький воєнний літак «Міраж» має вигляд труни і напис «Міражі для України». Цей малюнок стосується військової допомоги, яку президент Франції пообіцяв Україні. Втім, журнал вважає, якщо в Україну будуть відправлені французькі війська, то вони повернуться у трунах. Згодом банер було прибрано з трибун, у другому таймі його вже не було видно, втім неприємний осад залишився.